Дорогі браття і сестри, сьогодні хочемо поговорити з вами про молитовне правило під час Великого посту. Цей важливий час дарований нам для того, щоб ми очистили свої душі, наблизилися до Господа і підготувалися до світлого Воскресіння Христового. І в цьому духовному подвигу центральне місце має саме молитва. Святі отці наголошують, піст без молитви – це просто звичайна дієта. Саме молитва наповнює наш з вами піст сенсом, робить його живим і спасенним. Важливо не лише утримуватися від їжі, але і дбати про свою душу. І перше, на що варто звернути увагу, це саме регулярність молитви. Великий піст – це час особливої молитви, тому варто взяти на себе додаткове молитовне правило. До ранкових і вечірніх молитв обов'язково додавайте покаянні псалми. Завершуємо і ранкову, і вечірню молитву молитвою преподобного Єфрема Сиріна. Господи і владико життя мого, духу лінощів та смутку, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Дух же доброчесності, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені, рабу Твоєму. Так, Господи, Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний є на віки вічні. Амінь. Дорогі браття і сестри, після кожного прохання цієї молитви робиться земний поклон, тобто поклон з доторканням чолом до підлоги. Після першої частини «Господи і Владико життя мого» робимо земний поклон. Після другої частини «Дух же чистоти і смиренномудрості» знову земний поклон. Після третьої частини «Так, Господи Царю» третій земний поклон.
Після завершення цієї молитви читається дванадцять разів: Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Після кожного разу робимо маленький поясний поклон. Потім знову читаємо всю молитву Єфрема Сиріна «Господи і Владико життя мого», і закінчуємо це все земним поклоном. Ця молитва є особливою під час Великого посту, оскільки допомагає очистити душу від гріховних звичок і наповнити наше серце смиренням і любов'ю. Дорогі браття і сестри, наші молитви мають іти від серця, тобто недостатньо просто вимовляти слова, потрібно молитися з душею. Як каже святитель Іоанн Золотоустий, краще сказати п'ять слів від серця, ніж тисячу слів без уваги. Молитва під час посту має бути особливо смиренною і покаянною. Просимо у Господа прощення за гріхи наші, як блудний син, що повернувся до батька. Браття і сестри, давайте спробуємо поєднати молитву з милосердям. Святий Іоанн Ліствичник казав: якщо під час молитви ти не твориш добрих справ, то твоя молитва мертва. Пам'ятаймо про нужденних, допомагаймо ближнім, творімо діла милосердя. Тоді наша молитва буде справді приємною Богові. Давайте глибше розберемо, чому саме молитва так важлива під час посту. Браття і сестри, ми неодноразово говорили, що піст – це не лише обмеження в їжі, а і духовне очищення. Ми відмовляємося від земного, щоб наблизитися до небесного. І як тіло потребує їжі, щоб жити, так і душа наша потребує молитви, щоб не заслабнути. Без молитви наша душа стає подібною до засохлого дерева, яке не дає плоду. Святий Симеон, новий богослов, навчає нас: як тіло, якщо не дихає, вмирає, так і душа, якщо не молиться, мертва для Бога. Великий піст – це час, коли ми покликані оживити свою душу, а молитва є саме тим диханням, що підтримує життя нашого духу.
Молитва – це не просто перелік наших бажань чи якихось проблем, які ми викладаємо Господу. Це перш за все розмова з Небесним Отцем, в якій ми маємо навчитися слухати, а не тільки говорити. Тому важливо читати не тільки відомі молитви, але і знаходити час на тиху, сердечну молитву, коли ми стоїмо перед Богом у тиші, з відкритим серцем і даємо Йому можливість промовляти до нас. Святий Григорій Палама наголошує: молитва – це світло душі, справжнє богопізнання, з'єднання з Господом. Саме у молитві ми відчуваємо Божу присутність і Його любов. Без цієї зустрічі з Богом наш піст стає просто зовнішнім обрядом, який нічим не наповнений. Браття і сестри, особливе значення під час Великого посту має Ісусова молитва: Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Вона коротка, але надзвичайно сильна, адже вона наповнена смиренням і надією на Божу милість. Якщо не знаєте, з чого почати молитву, почніть із цієї. Повторюйте її вдень і вночі, на роботі, удома, у радості і в печалі. І ви самі побачите, як ваш дух почне змінюватися. Дорогі браття і сестри, Великий Піст – це час духовної боротьби, і молитва – це наша найсильніша зброя. Нехай Господь допоможе нам всім провести цей час з користю для нашої душі, очищуючи серця через щиру молитву, покаяння і добрі діла. Пам'ятаємо слова апостола Павла: «Невпинно моліться». І нехай наша молитва буде неперервною, щирою та спасенною. Дорогі браття і сестри, для того, щоб молитва ваша була сердечною, чистою і відвертою, потрібно налаштуватися.
Виділіть у своєму домі місце, де вас нічого не відволікатиме. Поставте ікону, запаліть свічку, це допоможе вам зосередитися. Головне, визначте чіткий час для молитви. Звичайно, найкраще молитися вранці, ранкове правило, та ввечері, вечірнє молитовне правило. Спробуйте не пропускати цей час. Навіть якщо ви дуже втомилися, знаходьте час зранку, знаходьте час ввечері. Якщо ви не встигаєте чи поспішаєте, будь ласка, все одно моліться. У нас на каналі ми спробували викласти скорочене ранкове і вечірнє правило. Якщо воно вам до вподоби, не зволікайте, слухайте його. Браття і сестри, якщо вам дуже складно і важко зосередитися, починайте з Ісусової молитви. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Вона коротка, легка і проста, але дуже швидко налаштовує серце. Читайте молитву повільно і вдумливо. Не поспішайте. Кожне слово має проникнути у вашу душу. Поєднуйте молитву з поклонами, не лініться, адже фізичне смирення допомагає і серцю налаштуватися на щирість. І саме головне, закінчуйте молитву подякою. Навіть якщо день був тяжким, складним, подякуйте Господу за те, що ви його прожили. Нехай Господь допоможе нам всім провести цей час з користю для душі, очищуючи наші серця через щиру молитву, покаяння і добрі діла. Амінь.